Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні дев'яте березня і до Нового року залишилося всього сто тринадцять днів. Це якраз стільки, щоб перше встигнути тричі почати нове життя, друге – двічі його кинути і третє – ще одного разу зробити вигляд, що так і планувалося. Сьогодні вівторок, а вівторок – це як понеділок, тільки після репетиції. Якщо вчора ви нічого не зробили, то сьогодні вже можна хоча б почати робити вигляд, що робите. Нові перемоги, нові знайомства, нові дивні історії, які починаються словами «Я ж просто зайшов на хвилинку». Ну а ми починаємо наш ер про ранок. І одразу подивимося, що святкують люди, які точно знали, що дев'яте вересня буде веселим. По-перше, День служби порятунку. Сьогодні вітаємо всіх, хто витягує людей з усіх можливих неприємностей. Якщо у вас зранку знову втекла кава з чашки, знайте, це теж маленька служба порятунку. Тільки внутрішня. Далі святкуємо Всесвітній день сільського господарства. Це коли ти дивишся на город і думаєш, ну, може виросте. А виростає тільки сусід, який забирає половину. Одразу після цього День електромобілів. Якщо у вас досі велосипед, то сьогодні ідеальний момент просто намотати подовжувач на кермо і сказати «Я в тренді». Наступне свято, воно звучить дуже серйозно – Міжнародний день захисту від нападів у сфері освіти. Це коли викладач заходить в аудиторію, а студенти синхронно нападають на нього з фразою «А ви домашку перевірили?». Їдемо далі, і на черзі у нас день тестувальника. Якщо ви зараз чуєте цей текст, вітаю, ви теж протестували звук, працює. І ще одне, Міжнародний день судоку. Це свято тих, хто у транспорті робить вигляд, що дуже розумний, хоча насправді просто малює нулі й одиниці по діагоналі. А закінчуємо на ніжній ноті. Сьогодні день обійміть свого начальника. Але будьте обережні, а якщо начальник фанат боксу, краще обійміть документи і скажіть, ми з ними теж близькі. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Василь, Анна, Григорій, Дмитро, Захар, Йосип, Микита, Олександр, Олексій, Опанас, Сергій та Федір. Вітаємо всіх і особливо тих, хто ще не видалив свій номер після корпоративу. І про прикмети. Якщо сьогодні почуєте грім, значить осінь буде затяжною і теплою. Або це просто хтось впустив каструлю на балконі. Якщо ніч буде ясна і зоряна, готуйте кошики, бо грибів буде стільки, що ви їх навіть зможете продавати криптовалютникам за біткоін. Ну і якщо вранці туман, чекайте вологу осінь і врожай наступного року. А якщо туман тільки у вас у голові, то це ще не прикмета, це понеділок, ну, тобто вівторок. Що сьогодні не можна робити ні за яких обставин? Сьогодні не можна сваритися і тримати злобу, бо тоді вдома буде дискотека непорозумінь на рік. Також заборонена пиятика, хоча якщо ви все одно плануєте, принаймні назвіть це медитація в рідкому стані. І ще не можна ігнорувати сімейні потреби. Якщо дружина каже «полагодь полицю», то краще одразу лагодьте, інакше полиця полагодить вас. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Це гороскоп. Овен. Сьогодні ви випадково відкриєте новий спосіб зав'язування шнурків, але ніхто не зрозуміє навіщо.
Телець, ви будете думати, що це ваш день, і будете праві, а от усі інші ні. Близнюки, вам сьогодні краще мовчати. Просто тому, що це красиво. Рак, обережно, сьогодні у вас може бути сильний напад бажання купити лампу. Лев, вам нагадають, що корона не поєднується з кепкою. Діва, ви знайдете речі, які давно загубили, наприклад, аргументи у старій суперечці. Терези, сьогодні все буде у вас, коротше, просто буде. Скорпіон, остерігайтеся людей, які занадто посміхаються, вони явно щось замислили. Стрілець, не намагайтеся сьогодні нічого підрахувати, рахунок все одно буде не на вашу користь. Козеріг, сьогодні ви отримаєте повідомлення, якого чекали, на жаль, воно з рекламою. Водолій, вам сьогодні захочеться щось вигадати, але в результаті вигадати... Водолій, вам сьогодні захочеться щось вигадати, але в результаті вигадане виглядатиме так, ніби воно вигадало вас. Ну і риби, сьогодні ваші сни можуть стати реальністю, особливо якщо вам наснилося, що ви спізнюєтеся на роботу. Отакий гороскоп, як завжди, трохи тавой, але їдемо далі, і тепер найважливіше. Шановні друзі, сьогодні ваш день. День, коли можна зробити його успішним і ефективним. Якщо, звісно, ви цього хочете. Бо правда в тому, що ніхто інший не вирішить за вас, який у вас буде настрій. Ви можете обрати бути продуктивними або можете обрати просто дивитися на котика в телефоні. І знаєте що? Обидва варіанти – це життя. Запам'ятайте слова, кожен день – це чернетка, але від вас залежить, чи буде це чорновик, чи буде це шедевр. Ну, а я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб цей день був для вас легким, як ранок без будильника, і несподіваним, як знайдені в кишені двісті гривень. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!